Якщо ви лише почали ходити до храму, насамперед не хвилюйтеся і не намагайтеся осягнути все, адже віра – це шлях, який має дорожні знаки, і упродовж руху ви їх пізнаєте. Насамперед потрібно розпочати молитися та читати Святе Письмо, адже Євангеліє є основою нашої віри. Наступним кроком є регулярне відвідування богослужіння, де ви будете чути проповіді, будете спостерігати за тим, що відбувається у храмі, і у вас будуть виникати запитання, на які може дати відповідь священник чи інші парафіяни. А далі ви будете поступово дізнаватися про церковні традиції, про піст, про таїнства церкви, про правила поведінки у храмі, а також про те, чим живе парафія. Але не формальності головне, а стосунки із Богом. Ні в якому разі не соромтеся ставити запитання ні священнику, ні іншим парафіянам. Усі з радістю вам допоможуть, адже колись кожен був на вашому шляху. У Біблії написано, що головне любити Господа та свого ближнього, тому не правила ведуть до спасіння, а щира віра, добрі справи та довіра Богу.